Ну, не знаю. Знаєш, такий случай, що він ходить по вулиці і каже: "Боже, я мама такий красавчик, вообще, девочки, ганяйтесь за мною, дивіться, який я брутальний". Не знаю. Собака класна, да. Ну, мені кажеться, що з таким нарядом йому треба поміняти орієнтацію. А так, в принципі, ну, дизайнер. 5 із 10. Блін, мені чогось здається, що я цю дівчинку вже десь бачила. Десь я її точно бачила. Мабуть, я про неї розказувала. Ну, а так, що можу сказати? Мила, очі красиві, волосся красиве вообще. Милашечка. Тільки, ну, мені кажеться, вона дуже мила, її можна легко обидеть. Хай вона захищає себе, а вообще нереалочка, мені дуже нравится, 8 із 10. Ну, не знаю, що про неї сказати. На вигляд миленька, очі красиві, лице кругле, прикольне, зачіска прикольна, чолочка теж класна. Ну, очі, а вже ж це такі прям здорові, більше 5 копійок. Мені кажеться, що вона коли в туалеті сиділа і тік-ток листала ночью, то вона в цей момент побачила якесь страшне відео, і тепер у неї очі не закриваються зовсім. Не знаю, що про нього сказати. Мені чогось здається, що він брат цієї переляканої, що в туалеті сиділа і перелякалася. Ну, дуже уж вони схожі. Ну, вроде нормальний, хороший такий. Зачіска трохи дивна, наряд прикольний. Ну, у нього така посмішка, мені кажеться, він якийсь извращуга, вообще якийсь ненормальний, неадекватний. Мені кажеться, він вообще в нього там в голові якісь таракани лазять. Поэтому, не знаю, не дуже мені нравится. 4 з 10. Просто точка. Ти ще питаєш? Та це просто крашиха, нереалка, соска, принцеса. Ангели летіли в небесах, несли самі прекрасні в мире вещи. І одна вещь случайно впала на землю. І от оця вещь, це оця принцеса, вообще королева, соска. Я не знаю, що ставить. Ну, 100 із 10 заслужене. Я б хотіла, щоб у мене була така королева, з якою я общалася. Просто я в шокі. Ну, тут теж точки. Просто все. Очі, зачіска, фігура, кімоно. Просто лайк за все. Ну, ушки, правда, оці, я не знаю, як наче він якийсь трошечки квадробер. Ну, все одно, він маску не носить? Не носить. Значить, гібрид. А гібриди я люблю, поэтому 100 із 10. Ну, мені здається, що вони в масках. Вони трошки більше смахують на квадроберів, но мені кажеться, з них виростуть нормальні кенти, з ними можна буде пообщатися на різні делікатні теми, вони мене поймуть. Поэтому 7 із 10. Це дуже красивий. Вообще, він мені нагадує Едварда із Сумірек, якогось вампіра, якогось короля. Ну, вообще, якийсь Дракула красивий такий, статний, волосся гарне. Коротше, я тобі даю свій номер, записуй. А насчет оцінки, це самий красивий, по моєму мнению.